Привіт! Як зцілити своє серце, як позбутися хвороб, одержимостей, шкідливих звичок, проклять, гріхів, хронічних стресів і депресій, як повернутися до повноцінного життя і не марнувати життєву енергію, а бути щасливим, результативним, здоровим і благословенним. Останні наукові відкриття доводять, що відповідь міститься у вашому серці. Людське серце – це не просто насос, воно допомагає у момент вибору. Серце справді найбільший орган чуття. Серце аналізує ваші емоції, які протікають крізь нього у вигляді хімічних речовин, вироблених вашою думкою. Думка утворюється у мозку і дає сигнал до виробництва гормонів, які наповнюють ваше тіло та протікають через серце. Кожна клітина приєднана до серця через складну систему іннервації. Таким чином, сигнал вашої думки впливає на все тіло, вводячи його або в стрес, або в спокій і мир. Серце перевіряє хімічний склад ваших емоцій. Воно тестує істинність і справедливість ваших думок, мотивів, оскільки завдання серця – зберегти вам життя, щоб ви не вбили себе передчасно надмірним стресом. Серце виробляє гормони, і коли ви хочете щось зробити, воно тихо підкаже вам правильне рішення. Якщо ви прислухаєтеся до голосу серця, воно виробить серцевий гормон – атріопептин. Цей гормон заспокоює вас, даючи умиротворення, але чому вам так важко слухатися голосу серця і зберігати спокій, мир і радість? Чому ви піддаєтесь негативним емоціям, які руйнують ваше життя? Відповідь міститься у вченні Ісуса Христа. Він показав нам 4 види людських сердець, і тільки одне з них може зробити ваше життя щасливим, благословенним і плодоносним. Інші серця руйнують життя і приносять хвороби, прокляття та смерть.